Доброго дня, вас вітає компанія Premium Wash. Сьогодні ми в місті Ковель, Волинська область. Зараз йде вже завершальні процеси будівельні до запуску автомийки. Як бачите, позаду мене вже наша компанія замонтувала каркас. Даний об'єкт буде складатися з двохпостового накритого комплексу та плюс один відкритий для фур. Також на даному об'єкті буде наш топовий порохотяг на дві сторони двохпостовий і термінал, який буде мати в себе поповнення карт системи лояльності, PayPass, розрахунок банківською картою, ну і відповідно повністю весь комплекс буде на ер ер о, де буде фіскалізація чеків, зет-звіти, ну все, що вимагає податкова система. Хотів розказати стосовно даного об'єкту. Даний об'єкт вели повністю наша компанія, технічний нагляд був за нашою компанією. Ми маємо всю документацію і передали власнику об'єкта. Він самостійно будував, дуже, як на мене, класно справився з даною задачею. Це були гаражі. Ми першочергово розробили взагалі, як розмістити об'єкт. Тут було непросто, тут є певні обмеження по зонах, не влазило більше тут постів. Відповідно, ми зробили так, що саме було завдання для фури, тобто, що вона заїхала і виїхала. Тому було прийнято рішення п'ять метрів ширина поста. Як на мене, дуже цілком достатньо, хоча є на зараз інші в процесі будівництва об'єкти, де мають п'ять з половиною метрів, ми потім розкажемо вам. Це були закинуті гаражі. Наша комплектація – це базова, але базова в каркасі і досить непогане наповнення в пультах, в самій технології. Система пом'якшення, система осмосу виготовлення. Також от позаду мене оці гаражі старі, які бюджетно, скажімо так, зовні обробляються, але це буде відкрите ще кафе, територія для фур ззаді буде проводитися ес те о. Ну і відповідно хочемо показати вам ближче, скажімо, такі першочергові наші аксесуари, які, до речі, компанія Premium Wash повністю гравіює, щоб не копіювали. Ну, якщо будуть копіювати, то принаймні ми показуємо, що ми перші. Це столики, пістолетотримачі, повністю вся продукція наша забрендована. Даний аксесуар – це коврикотримач, відповідно, з одної сторони ми ставимо на два коврики і з іншої сторони також на два коврики. На відкритому пості йде в ряд вже відповідно чотири коврика. Ми почали вирізати своє лого, але вирішили, що компанія придбала лазер і повністю гравіює всі свої аксесуари, відповідно, ну, там, де може, скажімо так, добратися гравіювання лазер. Це ще старий зірець, хоча вже на нових ми вже повністю гравіюємо. Гравіюємо пістолетотримачі, коврикотримачі, пантографи, потім детальніше ми вам покажемо. Стосовно зараз по каркасу, даний каркас, як я казав, в базовій комплектації, називається комплектація бази. Він має вже в собі ринви, тобто всі дощові води, скажімо, сходять в каналізацію. Ширина даного поста п'ять метрів. Як бачите, банери на спеціальні перегородки, де буде все заховано, не буде тих всіх шнурків, роблять по каркасах.
Будуть вішатися як
Також даний дах дозволяє розмістити сонячні панелі. Ну і відповідно максимально стараємося ховати всі повністю, скажімо так, комунікації, кабеля, шланги. Хотів ще наголосити, що зараз починають вже монтувати освітлення. Лампи у нас водозахищені, не китайські, а німецькі. Не буду говорити, яка компанія, щоб конкуренти не знали, але відповідно лампи на нашій тестовій мийці вже працюють три роки. На даному об'єкті будуть такі програми, як піна високого тиску, ополіскування. Ополіскування, до речі, пом'якшеною водою. Це дозволяє нашій технології працювати десятки років і не буде ніякої корозії, ржавчини. Віск, нановіск, осмотична вода. Єдине, що, звичайно, я, скажімо так, переконував замовника, щоб поставити теплу підлогу, но на даному об'єкті буде весь акцент в тому, що теплої підлоги немає, відповідно, наше обладнання буде стояти посилена система антифрост, де буде повністю йти, скажімо така, в мороз вся навантаження на наш антифрост. Ну, я впевнений, що він справиться. Шкода, звичайно, що все-таки теплу підлогу, я переконую всіх, що потрібно ставити, це більш комфортніше для миття клієнту. Також тут буде встановлений дуже крутий оновлений наш термінал. Не простий цей, який ще був там старих зірців, а термінал з новими оновленнями, такими як новий Ingenico, монітор захищений інфракрасним захистом, інфрачервоним. Це дуже суттєво і важливо, оскільки зараз, от, наприклад, я стою з вами розмовляю, і мені сонце б'є в очі, відповідно, буде бити постійно в екран, а цей екран буде дозволяти читати всю інформацію. Ну і ще будуть новинки, дивіться за нашим каналом, ми скоро покажемо все детальніше, дуже багато всього. Друзі, також хотів би вас попросити Якщо когось цікавить автомийка самообслуговування, будівництво, от саме будівництво, обладнання, каркас, напишіть нам коментарі, що саме вас цікавить, що саме зняти, що показати. На даному острівку буде стояти умивальник. Наша компанія розробила новий, дуже класний, забрендований. Також буде стояти двохпостовий пилосос. На кожну сторону по п'ять програм. Там буде відповідно порохотяг, омивач, чорніння коліс, обдув і підкачка. Ну і відповідно буде столик на дві сторони з нержавіючої сталі. Хотів ще наголосити, що наша компанія робить всі аксесуари виключно з нержавійки, з харчової, яка не ржавіє, не покривається корозією. Будьте з компанією, далі будуть цікавіші відео.